Показати алею із платанів. Про що я говорила, це алея в парку. І тут достатньо місця для них. Дивіться, який тут розмах. А на території приватних дворів він буде мати, приватного двору, він буде мати ще ширш, ширшу крону, тому що він буде один. Тут вони густо посаджені і тому вони алеєю. Для того, щоб сказати, яка тут відстань між одним і другим, для алеї зараз скажу. Один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять приблизно метрів. дванадцять або тринадцять метрів один від одного. Тому що це велетні. Якщо у вас є такий парк в місті і ви хочете реалізувати його дванадцять, тринадцять, а то й п'ятнадцять метрів один від одного, і у вас буде така шикарна алея. Парк так, але не приватні присадибні ділянки. Хіба що воно у вас велетенське, і ви хочете ще щось таке одне велике велетенське посадити. Ось так.